28 травня, понеділок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Два колеса як джерело прибутку. Кілька способів заробити на велосипедах у рубриці «100 ідей для бізнесу». Особливості національного злиття і поглинання. Який бізнес цікавить іноземців в Україні і який купують? Зателефонуй мені на Фейсбук. Соцмережа не хоче бути додатком до чужих гаджетів, тому випустить власний смартфон. Зростання ВВП України цього року становитиме 3%. Так прогнозує голова місії МВФ Крістофер Джарвіс. Річну інфляцію він передбачає на рівні 7%, а дефіцит поточного рахунку – 6,5% ВВП. Експерти кажуть, без відновлення співпраці з МВФ Україні буде складно боротися з дефіцитом платіжного балансу. Та щоб отримати черговий транш кредиту – 1,5 мільярда доларів, владі потрібно виконати кілька вимог. Це, зокрема, підвищення тарифів на газ для населення, гнучкіший курс гривні, плановий дефіцит бюджету і вирішення низки завдань у банківській сфері.
We're really waiting for some
Ми дуже чекаємо певних дій з боку уряду. Як тільки ці ініціативи почнуть запроваджуватися, ми повернемось до дискусії з приводу відновлення програми фінансування.
В аеропорту Бориспіль відкрили найбільший термінал в Україні. Саме він, термінал Д, за кілька днів прийматиме чартерні літаки з футбольними вболівальниками. Які вони найсучасніші повітряні ворота України, бачила Ганна Куріна.
Ось так термінал Д урочисто відкрито. Він став не тільки найбільшим терміналом столичного аеропорту Бориспіль, а й найбільшим аеровокзалом країни – 107 тисяч квадратних метрів, 61 стійка реєстрації та 11 аеромостів. У перспективі тільки цей термінал може приймати близько 15 мільйонів пасажирів, майже удвічі більше, ніж весь аеропорт Бориспіль обслуговує зараз.
Аэропорт в сегодняшнем состоянии готов к приему 10 миллионов. Для 15 миллионов необходимо доделать некоторые вещи, но это такие технологические, я не буду об этом рассказывать. Но на сегодняшний день Борисполь принимает почти 8, то есть до 10 миллионов осталось совсем немного. Конечно, визовый режим намного больше загрузил аэропорт, но я думаю, что к 15 миллионам мы придем максимум за 5 лет.
Термінал Д почали будувати у листопаді 2008 року. Загалом у цей проект вклали 4 мільярди 800 мільйонів гривень, залучивши пільговий кредит у японської фінансової компанії. Японські фахівці також розробляли дизайн і здійснювали технічний нагляд. Більшу частину будівельних робіт виконали турецькі підрядники.
Это
Японский банк JICA, который в сложный период для Японии предоставил нам очень выгодный кредит, профинансировав часть этого проекта. Это генеральный подрядчик наш, консорциум турецких компаний Догуш, Аларко и YDA.
Віктор Маноха тут представляє японську консалтингову компанію. Каже, українським підприємствам дісталися лише субпідрядні роботи. Це близько третини загальних робіт із будівництва – дороги, металоконструкції, системи водопостачання та пожежогасіння. Запевняє, термінал готовий до експлуатації. Недоробки є, але незначні.
Як при любому будівництві, є десь якісь зауваження, якісь десь недоробки.
Саме термінал «Д» обслуговуватиме всі чартерні рейси до столиці під час Євро. Для цього тут збільшили штат агентів реєстрації, зустрічі та посадки. Вони проводжатимуть іноземців з літаків до виходу з аеропорту. Агенти виховані та люб'язні, знають стандартні фрази англійською, але вільно говорити з іноземцями можуть далеко не всі.
Attention, dear passenger, stay back and be careful.
Регулярні рейси термінал «Д» прийматиме лише з 1 серпня, а за кілька місяців обіцяють добудувати великий новітній паркінг. Поступово на термінал «Д» переведуть більшість міжнародних рейсів аеропорту. А наступного року тут планують добудувати дві операційні зали на 34 тисячі квадратних метрів для внутрішніх маршрутів. Ганна Куріна, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес».
Тим часом Харківський аеропорт відкриває нові маршрути. У суботу він прийняв перший рейс з грецького міста Салоніки. Його виконала компанія Astra Airlines разом із грецьким туристичним оператором Mozenidis Travel. Відтепер літаки за маршрутом Салоніки-Харків-Салоніки курсуватимуть раз на тиждень до 6 жовтня включно. Польоти виконуватимуть літаки компанії British Aerospace загальною місткістю до 112 пасажирів. В аеропорту зазначають, найближчим часом планується відкрити ще кілька регулярних рейсів внутрішнього та міжнародного сполучення. Зокрема, з наступного тижня МАУ виконуватиме регулярні польоти в Барселону, а з 1 червня Аерофлот розпочне щоденні рейси до аеропорту Шереметьєво. Аеросвіт матиме ще один літак нового покоління Boeing 737-800. Він уже в Борисполі, готується до введення в експлуатацію із червня. Це вже другий з 11 літаків, що їх авіакомпанія одержала відповідно до програми оновлення флоту. Всі літаки Next Generation 737 Аеросвіт має отримати до 2016-го. Наразі у компанії є 27 суден виробництва Boeing. Крім того, вона використовує літаки перевізників-партнерів Airbus та Embraer. До 2016 року в Україні збудують нову швидкісну автодорогу від Львівського Краківця до Донецької Успенки. Про це повідомив міністр інфраструктури Борис Колесніков. За його словами, доїхати із заходу на схід можна буде за 14 годин. Автодорога проляже такими містами, як Київ, Канів, Черкаси, Дніпродзержинськ, Дніпропетровськ.
Брокард Україна вже до кінця року планує розширити кількість магазинів в Україні до сотні. Для цього компанії доведеться відкрити 15 нових крамниць. Наразі в Україні працює 85 магазинів, 25 із яких у Києві. Товарообіг компанії за минулий рік склав понад мільярд доларів. Брокард Україна входить до групи компанії «Летуаль». В Україні вона управляє магазинами парфумерії та косметики під торговими марками «Брокард», «Бонжур», «Летуаль» та «MAC». Заробляти на активному відпочинку можна до 2000 доларів на місяць. Принаймні так стверджують герої нашого наступного сюжету. Їх царина – велотури і велопрокати. Запевняють, окупність бізнесу короткострокова. Отримувати доходи можна навіть і не в сезон. Як саме, розкаже Тетяна Триполка у рубриці «100 ідей для бізнесу».
Андрій Яковенко з групою велотуристів нині подорожує Київщиною. Він уже 7 років керує клубом активного дозвілля «Світ за очі», організовує поїздки на велосипедах. Ідея з'явилася ще у студентські роки, коли було багато часу для мандрівок. Тоді він зі своїм другом вирішив на цьому заробляти. Розробили маршрути Україною та знайшли охочих їздити у велотури.
Тобто ми скинули з Юрком 5 тисяч доларів, це ми купили спорядження на 10 людей, ну, тобто повністю намети, спальники, карімати, велосипеди, багажники, шоломи, ну, тобто все для того, щоб екіпірувати 10 людей.
Уже за рік вкладені гроші повернулися. Це при тому, розповідає Андрій, що тури відбувалися нечасто. Коли навчання в університеті скінчилося, організація велотурів стала основним заробітком для хлопців. Докупили ще 5 велосипедів і туристичне спорядження. Створили власний сайт. Мінімальний тур у клубі активного дозвілля коштує 1000 гривень. Це зазвичай поїздка Україною у вихідні. Якщо на тиждень, туристові послуга коштуватиме близько 1500 гривень, залежно від вартості квитків на потяг.
У вартість включено харчування, повністю робота інструкторів, так само включаємо ми у вартість наших турів вартість проїзду залізницею. От, тобто все, що треба людині, це зібрати свої речі, котрі їй необхідні, там перша необхідність – кружка, ложка, тарілка, свій одяг, і прийти на станцію.
Бізнес-ідея – організація велотурів. Стартовий капітал – 80 тисяч гривень. Рентабельність бізнесу – 25-30%.
Найбільше замовляють велотури з травня по жовтень. Узимку подорожують за кордоном, там, де немає снігу.
На тривалі і складні поїздки бажано, щоб кількість людей була до 7 людей. Ну, це взагалі по психології, якби група, якщо йде на 2-3 дні, то якісь там несумісності з характерів можуть терпіти один одного, от, але якщо їдуть на 2 тижні, то тут вже проявляється все.
Ринок велотурів ще не насичений, каже Андрій. Головне – не перетинатися маршрутами із конкурентами та вигадувати особливі цікаві подорожі. За місяць можна заробляти до 2000 доларів.
Тут немає якогось такого великого бар'єру входу на ринок, тому що Багато хто починав, навіть не купуючи своїх велосипедів, тому що насправді в Україні зараз дуже багато, ну, особливо в Києві, людей мають свої вже велосипеди, мають все своє спорядження, і вони просто не знають, якби, де їм кататись. Вони там вже по своєму двору покатались, по найближчим паркам, біля міста, і вони просто не знають, куди їм поїхати, і плюс немає компанії.
Якщо організувати велотури у вас немає часу чи натхнення, можна організувати велопрокат. Олексій Кушка цим займається вже 3 роки. Каже, для старту знадобилося $800. Купив 6 велосипедів, орендував гараж і зареєструвався приватним підприємцем. Нині він уже створив мережу велопрокатів.
Померить.
На 7 пунктах столиці здає в оренду 150 велосипедів. Каже, ціна на будь-який гаманець.
Тем, кому хочется подешевле, могут с 9 утра до часу дня покататься от 55 до 75 гривен за полдня, это с 9 до 14. А те, кто просыпаются попозже, с 14:00 до 19, 85, 95, 105. Если на целый день, плюс 10 гривен и на целый день.
Тим, хто хоче відкрити власний велопрокат, Олексій радить спочатку подумати про оренду гаража. У Києві ціна на такі послуги стартує від 400 гривень на місяць. Потім придбати 5-10 велосипедів, кілька аксесуарів до них і каски. Якщо підприємство відкрити не за франшизою, оформити себе приватним підприємцем другої категорії та заплатити за рекламу.
Бізнес-ідея – прокат велосипедів. Стартовий капітал 30 тисяч гривень. Рентабельність бізнесу 20%.
На вихідні та свята, розповідає Олексій, в нього орендують близько сотні велосипедів. Однак прибутковим назвати свій бізнес підприємець поки не може, адже зароблені гроші він вкладає у розширення. Переконаний, зараз головне – знайти стабільного клієнта. Для цього, каже, мають бути гарні велосипеди, не дешевші 3000 гривень і додаткові безплатні послуги.
Да, предлагаем нашим клиентам бесплатно шлем и велозамок для того, чтобы обезопасить клиентов от, не дай бог, каких-то происшествий транспортных, либо от воровства обычного. Это помогает нам, в принципе, удерживать наших клиентов.
Розпочинаючи бізнес на велопрокатах, варто пам'ятати про ризики, кажуть учасники ринку. Зокрема, активній роботі може завадити погана погода. Також велосипед можуть поламати. Для цього треба обов'язково взяти у клієнта заставні гроші та документи. Не завадить також застрахувати двоколісний транспорт від крадіжок. Тетяна Триполка, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Український ринок злиття та поглинання в очікуванні. Після 2 років зростання кількості укладених угод купувати вітчизняні компанії стали рідше. Чому так відбувається та які сектори найбільше приваблюють інвесторів, дізналася Тетяна Блінова.
Така корова потрібна самому. Підсумок відомої дитячої казки «Як дід корову продавав» надзвичайно точно відображає настрій власників українських підприємств, які планують вихід на ринок злиття та поглинання, кажуть експерти. Компанія, якою керує Ганна Резниченко, допомагає вітчизняним продавцям знайти іноземного інвестора. Сама вона спеціалізується на піднятті вартості бізнесу.
Выявили, то есть мы ожидали все от этого рынка, да, мы ожидали.
Так от під час підготовки компанії до продажу, каже Ганна, продавець по-новому дивиться на своє дітище і вже не хоче продавати.
Когда зашли на рынок, к сожалению, выявили, то есть мы ожидали все от этого рынка, да, мы ожидали о том, что инвестора будут не готовы, политика, экономика, да, то есть налоги, в общем, все те проблемы, которые часто озвучивают юристы, аудиторы и так далее, мы ожидали все, что угодно. Но только не тот факт, что бизнес, сам бизнес, сам бизнесмен не готов к продаже своей компании.
Попит на компанію часто підштовхує власника до перегляду ціни. Через неадекватну оцінку продавцем свого бізнесу зривається близько 70% угод, кажуть експерти.
Тенденция, где бизнесы приходят с одной цены, а потом уходят, достаточно высокая. Если мы возьмем статистику от KPMG или PricewaterhouseCoopers, то многие сделки проваливаются, больше 70% сделок проваливаются, потому что компании не готовы. И инвестор просто уходит от сделки.
Попри це, злиття і поглинання українських компаній відбуватиметься дедалі активніше, упевнені експерти. Адже складність ведення бізнесу в пострадянських країнах, зокрема Україні, компенсується неабиякою рентабельністю.
Есть норма прибыли, которая устраивает бизнесменов в Европе, ну, их устраивает 10%. Вот. Здесь я объединяю и Россию, и Украину. Конечно, более рискованно. Конечно, для них часто непрозрачные какие-то процедуры, непонятные моменты с лоббизмом, с политикой, криминальные моменты. Но здесь норма прибыли 30-50%.
Торік в Україні було укладено 53 угоди зі злиття та поглинання на суму 6 мільярдів доларів. За даними аналітичної групи M&A Intelligence, це на 20% більше, ніж 2010-го. З початку цього року підписано лише 15 таких договорів на суму 73 мільйони доларів. За підсумками 2012-го експерти прогнозують падіння кількості угод, пояснюючи це обережністю інвесторів перед парламентськими виборами.
Этот год выборов в России, где тоже было определенное затишье перед выборами, там, то есть как бы 4 месяца коллеги говорили, что был некий спад, но если мы успеем за полгода там повысить как-то активность, значит, будет хорошо.
Інвесторів переважно цікавлять компанії енергетичного та агросекторів. До кінця року очікується активність також у рітейлі та харчовій промисловості, адже саме ці галузі мають значний бізнес-потенціал.
Все, що пов'язано з забезпеченням продуктами харчування, в тому числі і експортних ринків, це є перспективно. І тут за останні 2 роки багато відбувалося поглинань, багато відбувалося реалізації інвестиційних проєктів. І ця галузь і надалі буде розвиватися.
Український ринок злиття і поглинань економічно привабливий для інвесторів, проте конфліктний. Рейдерство, недосконале законодавство стримують його розвиток. Іноземних інвесторів відлякує те, що, приміром, за рішенням суду вони можуть втратити в Україні свої активи. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Індекс ділової довіри в Італії впав до найнижчого рівня за майже 3 роки. Він знизився до показника 86 пунктів проти більше як 89 минулого місяця, хоча експерти очікували 88,5. Такі дані наводить Національний інститут статистики. Зниження довіри підприємців пов'язують із поглибленням четвертої за 11 років рецесії в Італії. Аналітики прогнозують, індекс ділової довіри знижуватиметься і надалі, зокрема через те, що податки, введені урядом Маріо Монті, матимуть вплив у другій половині року. Низька довіра підприємців також негативно позначиться на ринку праці та інвестиціях. Загалом експерти очікують зменшення третьої економіки Європи на 1,5% цього року. Другий за обсягом активів у Великій Британії банк Barclays продає свій німецький підрозділ з нерухомості Baubecon. Його придбає компанія Deutsche Wohnen. Сума угоди понад 1,5 мільярда доларів.
Reportedly considering moving equity to for 300 years.
Домовленість виконають у наступні кілька місяців.
The Wall Street Journal said it regulators
Deutsche Wohnen купить 23,5 тисячі квартир у Ганновері, Берліні, Магдебурзі та Брауншвейзі.
continue about 10% core tier.
Таким чином, за рахунок нерухомості компанія розширить свій портфель майже на 50% до близько 75 тисяч об'єктів.
The first UK high street bank to bonuses in 2018 to Barclays £1 billion, well up on market forecast
Придбання активів Baubecon також дозволить Deutsche Wohnen збільшити свою присутність в основному регіоні діяльності компанії – Берліні приблизно на 6,5 тисяч об'єктів нерухомості.
The real controversy over Barclays bonuses could erupt on March 11. Report.
Соціальна мережа Facebook до кінця року планує випустити власний смартфон, пише New York Times з посиланням на анонімні джерела у компанії. Причини такого рішення – пошук нових джерел прибутковості.
1 week.
Окрім того, стверджують працівники компанії, керівництво побоюється, що без власного смартфона Facebook перетвориться на додаток до інших гаджетів.
Facebook's social media giant said Wednesday that it will add 84 million shares. On Monday, Facebook upped the IPO price range up about 40%
Для реалізації власного проекту у Facebook уже найняли кілька колишніх працівників корпорації Apple, які працювали над створенням iPhone та iPad.
Several applications Asia December and American version sometime in 2009.
Це вже третя спроба Facebook випустити смартфон. Торік про розробку фейсбуківського гаджета повідомив сайт All Things D. Тоді технічним партнером Facebook мав стати тайванський виробник планшетів і смартфонів на операційній системі Microsoft Windows Mobile, компанія HTC.
At least six.
До побачення, «Жигулі». АвтоВАЗ знімає з виробництва ще одну класичну радянську модель, уже другу цього року. І йдеться не про попит. Доступні в ціні «Жигулі» і «Лади» досі охоче розкуповують, але новий час вимагає нових рішень, кажуть у компанії.
Ера класичних автівок «Жигулі» добігає кінця. Найбільший російський автовиробник «АвтоВАЗ» заявив про зняття з конвеєра до кінця року універсалу четвірки. Раніше цьогоріч «АвтоВАЗ» зупинив виробництво «сімки». Дійти такого рішення російському автовиробникові після 40 років виробництва класичних для пострадянського простору автівок було непросто. Адже багато росіян вважають ці машини найдоступнішими за ціною та оригінальнішими за імпортні аналоги.
Привлекательна в этой машине цена, особенно учтя, что покупал подержанную, она гораздо дешевле в порядке, даже подержанные иномарки.
Все иномарки, ну они одинаковые, ну посмотрите вы на них, ну все одинаковые, ну кроме совсем дорогих, ну безликая масса. А у меня машина яркая, ее видно, и на парковке видно, и в толпе просто машины ее видно.
За даними «АвтоВАЗу», на березень цього року компанія продала майже 18 мільйонів автівок семи класичних моделей «Жигулі» та «Лада». Зараз новий власник компанії «Альянс Рено Нісан» встановлює нові конвеєри у Тольятті. Через зростання конкуренції з імпортними автівками «АвтоВАЗ» мусить переходити на нові рейки, навіть всупереч бажанням споживачів. Адже вазівська «сімка», яку після 30 років виробництва знято цьогоріч з конвеєра, коштує лише 7 тисяч доларів.
Очень сложно, если не сказать невозможно, сделать автомобиль за те же деньги, что и стоила классика, но соответствующий всем современным требованиям. На удар, к выхлопу. Но поэтому он должен был, ему просто пришло время.
За прогнозами, Росія до кінця декади може стати найбільшим автомобільним ринком Європи. А до 2015 року кількість проданих автівок в Україні зросте до 4 мільйонів. Але ситуація з внутрішнім виробництвом авто у експертів не викликає захоплення. Вони переконані, що російські машини просто не можуть конкурувати зі світовими брендами, але зростання конкуренції зіграє на руку покупцям. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
І цифри понеділка. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 0,28%. Національний банк на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро додав 2 копійки. Торги на міжбанку проти п'ятниці теж завершилися підвищенням курсу євро до гривні на 2 копійки. Курс долара істотно не змінився. op@ubg.ua – адреса, за якою ви можете написати мені. Чекаю на відгуки і пропозиції. А ще пропоную дружити з каналом «Бізнес Ідеї» у соціальних мережах. Поки що все. Залишайтеся з нами і заробляйте більше. До зустрічі.